Мене звуть Лень Євген, я заступник завідувача кафедрою, власне, в цьому інституті, в якому ви зараз знаходитеся. У нас зазвичай завідувачами кафедри є директори інститутів. При цьому, от, ну, ви вже чули, кафедри, знаходячись при інститутах, фактично мають можливість залучати не лише тих людей, які викладають щось студентам, а взагалі будь-яких науковців з будь-яких груп, які є в тому чи іншому науковому закладі. Це означає, що ви можете подивитися не лише на, наприклад, тематику кафедр, які представлені на сайті КАУ, а ви можете подивитися у тому числі і на тематику інститутів, які є афілійованими з тими чи іншими кафедрами. І там значно більше напрямів роботи, які ви можете обирати для себе. Наскільки я зрозумів, зараз тут присутні біологи, да, екологи.
Біологів немає, тільки фізики.
А, фізики всі? Бо я так почув вашого супроводжуючого. Тобто ви всі вивчаєте фізику, ну тоді взагалі ідеально. Ви, мабуть, вже якимось чином маєте уподобання, визначилося, кому що подобається. Да? Комусь більш подобаються рівняння розв'язувати, комусь, принаймні, ви знаєте, що працювати руками цікавіше. Відповідно, є у нас великий спектр установ, при яких є також кафедри, які займаються і теоретичною фізикою, і експериментальною фізикою, як фундаментальною, так і прикладною. Ну от сьогодні ви почуєте <clears throat> багато що із цього. Я хотів би сказати кілька слів взагалі про те, яким шляхом зараз розвивається наука і, мабуть, як світ розвивається завдяки науці. <clears throat> Мабуть, багато з вас відчули на собі буквально от нещодавно, хто вже користувався чатом GPT. О, ну бачите. <clears throat> А ще півроку назад більшість людей про це нічого не чули. Вони не знали, яким чином взагалі буде розвиватися, наприклад, штучний інтелект.
Тобто, <clears throat> вибачте, <clears throat> зверніть увагу, що <clears throat> на протязі буквально півроку сталася настільки кардинальна зміна у нашому світі, до якої більшість людей все ще навіть не знають, як пристосуватися. Бо раніше вважалося, що коли з'явиться штучний інтелект, то в першу чергу постраждають професії, які не пов'язані з розумовою діяльністю. Ну, мовно кажучи, всі вважали, от там <clears throat> Тесла вже навчила свої автомобілі рухатися самостійно, значить, хто першим постраждає? Водії, да. <clears throat> Вибачте. Навіщо? Ні, все, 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 дякую. Навіщо дійсно витрачати кошти на водіїв, якщо це може робити автомат? Але виявилося, хто з вас вже писав за допомогою чату GPT програми? О, є люди. <laughs> Я знаю, бо у мене син приблизно вашого віку, він цим користується. Виявляється, штучний інтелект може досить пристойно писати навіть програмне забезпечення якесь. Що це означає? Це означає, що під загрозу потрапляють у тому числі професії, які раніше вважалося дуже буде складно передати штучному інтелекту. Наприклад, ті ж самі програмісти. Тобто виходить такий собі процес, коли програмісти створюють штучний інтелект, а штучний інтелект підміняє вже програмістів. В цьому плані я от не знаю, як ви, але покоління людей, які, ну, там, на кілька років, може, старші, які визначаються, чим їм далі займатися, вони потрапляють в ситуацію невизначеності. Багато хто не розуміє, в якому напрямі слід далі спеціалізуватися для того, щоб мати, ну, якусь стабільність у житті, да? Щоб мати перспективу надалі, ну, хоча б мати роботу. І в цьому плані, знов-таки, сучасний світ настільки швидко змінюється, що навіть з'явився такий термін. Ну, от тут він приведений на слайді, це швидкий час. Фактично ж ми розуміємо, що час, як фізичний, да, <clears throat> Він плине з однією тією самою швидкістю. Ну, принаймні нам так зараз здається, як фізикам. Але психологічно ви, мабуть, відчуваєте навіть от по чату GPT, наскільки прискорені події в нашому житті стають, наскільки частіше відбуваються зміни. І ось, власне, швидкий час – це той час, коли у нас на протязі одного покоління, раніше так вважалося, відбуваються суттєві зміни в навколишньому світі, і людина має вже пристосовуватися до інших умов. А сьогодні ми бачимо, що такі зміни не один раз можуть траплятися, вони тепер можуть стати фактично якоюсь традицією. Тобто, якщо подивитися на історію людства, почитав, хто читав Платона? О, є, да. <laughs> Дуже добре. Ви, мабуть, помітили, що ідея стабільного суспільства – це є головна ідея, яку розвивали філософи на протязі багатьох тисячоліть. І вважалося ідеальним суспільство, яке може бути утворене таким чином, щоб взагалі не змінюватися. <clears throat> Люди будуть змінюватися в ньому, а саме суспільство, його принципи існування будуть залишатися. Це була ідея, яка і досі ще у багатьох людей залишається ну, такою основною. От коли ви чуєте, багато хто, мабуть, із вас чули про плани сталого розвитку. Це вже трошки відступають від ідеї незмінності, да? Але і розвиток має бути сталим, тобто цілком прогнозованим. Наш світ ніколи не був насправді прогнозованим.
Жень, а я просто, ну, у нас часу небагато.
А, добре.
Ми максимум 10 хвилин, тому воно цікаво.
Добре. Я тоді пришвидшуюсь. Про що я маю сказати?
У нас ще багато доповідачів.
Да. Значить, <clears throat> час змінився. І те, що він не прогнозований, стає буквально його сутністю, сутністю нашого буття. Якщо ви живете в обставинах, які постійно змінюються, і не можете на це ніяк вплинути, ну, Росія намагається повернути нас у минуле, ви бачите, до чого це призводить. Ну, а в принципі, людство вітає ці зміни швидкі. Що робити? Ну, потрібно очолити. Хто, власне, сприяє постійному зростанню змін, наростанню змін. Ну, наука – це все інформаційні ефекти, які пов'язані навіть із тим, що ми зараз переходимо на новий світоустрій і на новий економічний уклад, де наука буде відігравати основну роль. Ну, я не буду зупинятися на речах, які ви вже дещо чули, про особливості КАУ, про те, як все це пов'язано з навчанням і в тому числі і за кордоном. Я скажу про те, чим займаються власне на кафедрі прикладної фізики та наноматеріалів при Інституті металофізики. У нас є багато напрямів, але такі, мабуть, найбільш вражаючі, на мій погляд, це смарт-матеріали. Наприклад, матеріали з пам'яттю форми. Коли ви, ну, хто чув, да, знаєте, що можна там деформувати, наприклад, антенну на супутнику, а потім пропустити струм, нагріти, і вона приймає вихідну форму. А це одне. Квантові матеріали, у тому числі надпровідні, вам про це розказували. У нас є також група, яка займається, кілька відділів, які займаються теоретичними дослідженнями. Ну, власне, те, що ближче до мене, це дослідження в області енергетики. В тому числі за участі наших науковців, наприклад, були проведені дослідження, які подовжили термін використання корпусів ядерних реакторів ще на десяток років. І це відповідний фінансовий ефект для країни був забезпечений. Ну, хоча країна і надалі сумнівається, чи потрібно вкладати гроші в науку. Також у нас є люди, які займаються водневою енергетикою, тобто матеріалами для зберігання водню, сонячною енергетикою, електрохімічними джерелами. Ну і я теж тоді швидко скажу, що сучасний світ дійсно змінюється непередбачувано. І якщо раніше вважалося, що сонячна енергія буде основний внесок давати в видобуток енергії, то з появою вже термоядерних реакторів, які починають давати позитивний вихід енергії, да, у нас відкриваються нові шляхи. І дослідження таких матеріалів у нас відбувалося ще за часів царя Гороха. Це так звані термоемісійні перетворювачі. Ну, ви там можете побачити, це коли один електрод розжарюється, з нього вилітають електрони, перелітають на інший, холодний, і далі все це по кругу йде. І корпуси тих самих термоядерних реакторів можна просто робити у вигляді, ну, перша оболонка захисна, це ось можуть бути такі тугоплавкі метали, які використовуються і для видобутку енергії в термоемісійних перетворювачах. Також у нас займаються і сонячною енергетикою, це фотовольтаїка, і, відповідно, займаються матеріалами для перетворювачів тепла в електрику, це термоелектрика. Ну от, коротко тоді так. Які є у вас питання?
Два запитання. Перше стосується мого знайомого. Слово, у мене є знайомий, який цікавиться зброєю. В такому разі, якщо він хоче пов'язати своє життя із фізикою, то чим йому вже потрібно починати цікавитись, або куди йому податися стосовно зброї?
Ну, дивіться, мабуть, зараз при кожній організації Академії наук ви зможете знайти той чи інший напрям, який орієнтований на обороноздатність. При Інституті металофізики у вас теж є можливість займатися такими дослідженнями, зокрема, це бронеплити з легких матеріалів, ну, зокрема з титану. У тому числі такі, які одержуються за допомогою 3D-друку, тобто їх можна модифікувати буквально там пошарово, їхні властивості. Ви можете займатися, наприклад, поглинаючими покриттями, тобто маскувальними покриттями, ну, типу там, технологія стелс. Можете займатися матеріалами для двигунів, системами керування для ракет. Це теж у нас є. І там, зокрема, використовуються і матеріали з пам'яті форми, ну, і їхні різновиди. У нас є тематика пов'язана, ну, от я казав, з енергетикою, це теж безпосередньо можна використовувати, у тому числі на позиціях, віддалених від централізованого енергопостачання. Ну, зрозуміло, да, що коли йдуть бойові дії, а потрібно підзаряджати там ті ж самі рації, потрібно мати якусь переносну там, або сонячну панель, або інше джерело енергії, які б дозволили функціонувати всій цій електроніці. Наскільки, ну, я знаю, в інших організаціях, ну, тут є їх представники, вони можуть розказати, чим вони займаються в цьому плані. Ну, може, я щось забув. <laughs> Ну, здається, от, да, у нас є така тематика, можна приходити і до нас.
Ні, ну це така тема, ну, по-перше, я навіть не знаю на неї відповіді, так, і мені здається, знаєте ж, є великий у нас, особливо в Україні, як це, gap, да, проміжок, так, як Між наукою і, власне, навіть там виробництвом, так, якимись компаніями. А з військовою сферою цей gap, <laughs> він, я б сказав, ще більше. І тому, я думаю, зараз навряд чи от є десь місце, де от займаються зброєю. Ну, крім того, що розказав Євген Георгійович, зрозуміло, ну, ідея от покриттів, там, значить, броні, це от метали, металофізика. Але наскільки тут зв'язок з впровадженням і наскільки він швидкий, це я думаю, от після війни, я думаю, це буде от така дуже актуальна тема. Ну, має бути. <laughs> Якщо вона не буде, то буде погано нам для розвитку. Тому вона має стати таким важливим таким. Але зараз про це говорити, мені здається, зарано.
Ну, якщо є зацікавленість, то, в принципі, можна знайти. Ну, я розказую лише про те, що можна побачити у відкритому друці. Тобто це напрями, які і фінансуються, і, відповідно, публікації є у відкритому доступі. Тому я тут не видаю якихось там <laughs> таємниць, але якщо ви почнете цікавитися, ви побачите, що спектр задач дещо ширший і, відповідно, зможете знайти для себе застосувати.
І друге запитання суто теоретичне. Ну, безумовно, диференційне інтегральне числення як математичний апарат фізики він має місце бути, але чи є в сучасній фізиці якісь галузі, окрім обчислення, ну, наприклад, обчислювальної фізики, де застосовується дуже широко дискретна математика, ну, наприклад, числення листов?
Наприклад, що? Ага, FPGA. Олександр вам розкаже трохи про FPGA.
Добре.
<clears throat>
Ні, справді, тут математичні спеціальності, які дискретну математику викладають, і машинне навчання там споживає.
Машинне навчання, якщо застосування до фізики, до експериментів, я трошки про це скажу зараз теж, ну, математика.
Я хотів якраз сказати, що зараз вам про це докладно розповім.
Ну, не про це і не докладно, але дотично, я б сказав.
Ну, не докладно, да.
Про це дотично може бути. Є ще питання? Добре, то дякую, Женя. Давайте, у мене пропозиція, давайте все ж таки дамо тоді виступити нашим гостям, не з нашої кафедри, от, два представники, Сергій Перепелиця від теоретиків. Давайте з теоретиків почнемо, да? У вас немає там по часу якийсь хтось? Ну, мають. Ну, давайте, Сергій. Ну, ви спитали про дискретну математику, може, Сергій вам щось тут допоможе.